Труба ж стара, ви розумієте, що треба робити нову. Корозія роз'їла трубу. Образувалася дирка. Для того, щоб до неї достати, треба відкачати воду і забити її.
Останнім часом, да, дуже часто трапляється.
тридцять чимось років лінії. Ну, ну, гниляк, гниет. Железо ж, воно ж не вічне.
Воно в мене є дерев'яні шипи там. От я їх не забиваю. Це приспособлення, щоб забити диру з ними. Забиваємо, витягуємо, обрізаємо і заварюємо. Таким чином.
В трубі отверстие, ну, за- пробиваєш оцим деревом, воно пару минут стоїть, розкисає, ми спилюємо і потім латку ставимо.
А, воно так робиться.
Зупиняємо воду, да. Дерево розбухає, воно не дає, ну, бити. Бо коли вода йде, ти ж не обвариш. Метал к металу не пристане.
Через зношений водогін в цьому місяці, в січні двадцять четвертого року, наші хлопці з водоканалу вже десять разів ремонтували дані е, пориви, і це все є збитками нашого водоканалу.
Рельєф прокладання водоводу досить складний по лісам, полям, поймам річок, що значно ускладнює пошук аварійних ситуацій. Тим не менш, нашими працівниками було виявлено два великих аварійних витоки води. Один в районі села Краснопілка, інший в районі села Конела.
Наші хлопці, е, аварійні бригади, які виїжджають на такі поломки, вони зима, літо, дощ, сніг, мороз, вони завжди працюють, роблять свою роботу незалежно від погодних умов.
Робимо все можливе і неможливе, щоб залатати діру і щоб пустити воду на Умань. Вода буде по-любому.